У селі Вітоніж Рожищенського району вкотре суперечка між пайовиками та орендарем. Під час розпаювання колгоспних землі та майна охочих орендувати людські паї було четверо. Найсолодшою здалася пропозиція Сергія Мартиняка.
Людей, окрім плати за оренду, звабило те, що орендар щороку обіцяв давати для сільської громади піввідсотка від вартості паїв. Тому й віддали свою землю в оренду ДЗОВ «Агідель», яке входить до складу агропромислової групи «Пан Курчак». Але, схоже, стосунки між орендарем та пайовиками не складаються. Орендну плату пайовики вважають низькою. Сьогодні тут знову сходи. Аби не бути обведеними довкола пальця, люди запрошують і журналістів Аверсу. Щойно в'їжджаємо в село, а ось і наша знайома, давня лобістка інтересів орендаря Тамара Мельниченко.
А як тепер став пан Курчак, ми раді, земля вбрана, пшениця ж хороша, подивиться поле, все хороше, культурно. І тепер от приїхали. І, а є, що їм декому не нравиться,
А що не подобається?
що, що замало ще щось. Я от отримала за пай дві тисячі сто шістдесят шість. Нормально, нормально.
Всім так платять одинаково.
Ну, так, одинаково.
Палку захисницю Сергія Мартиняка у дві тисячі тринадцятому на такі сходи селян супроводжував сам директор фірми «Агідель», а та не відходила від його авто. Ми її зустріли по дорозі. Схоже, на сходах пайовиків їй робити нічого.
Про виплату орендної плати ДЗОВ «Агідель» за дві тисячі шістнадцятий рік. Присутніх вісімдесят шість чоловік.
Журналісти Аверсу у Вітоніжі бували вже двічі. Ще в дві тисячі тринадцятому році селяни зчинили бунт через те, що орендар, фірма, за якою, як подейкують, стоїть нардеп Сергій Мартиняк, не платив їм зерном. А це на селі більша валюта за паперові гроші. Після того, як ми розповіли про прикрощі у Вітоніжі, на невдоволених мешканців почали тиснути. Сам директор «Агідель» приїжджав до пайовиків на перемовини. Журналістам говорив, що приїхав порадитись з громадою, як витратити обіцяні піввідсотка. Після виходу скандальних матеріалів героям сюжету довелось несолодко, і з найбільш активними селянами розірвали договори оренди, а усю громаду покарали, позбавили обіцяних піввідсотка за дві тисячі тринадцятий рік. З того часу пайовики знімальну групу в селі бояться вже як чорт ладана і не знають, що їм чекати на цей раз після нашого візиту.
Вони зацікавили людей тим, всі платили три відсотки за орендної плати. Вони зацікавили тим, що вони, крім того, будуть надавати піввідсотка для, на розвиток громади. тринадцятий рік, оце як був той, як вони кажуть, Аверс, в тринадцятому році, як був той конфлікт, був сам Адамюк присутній, питаються, е, значить, е, нього, кореспондент, я не знаю, хто там тоді був, питаються, е, ви приїхали, щоб, е, для чого сюди? А е, він розказує, це щоб вирішити з людьми питання, куди направити тих піввідсотка. Тих піввідсотка не дали зовсім. Бо ви бачите, їх образився він, о, о, образився. Так вони мало того, що ті люди, кого обідали Савонюк і Лук'янчук, вони їм землю віддали і не обробляли тої землі. Так вони ще всіх наказали, бо вони піввідсотка не дали на розвиток громади.
А чого не дав?
Бо поганили, кажуть його, то зараз знов поганим.
Представник товариства «Гідель», якого ми зустріли знову, каже, приїхали платити орендну плату за дві тисячі шістнадцятий рік.
Та є частина людей невдоволених розміром орендної плати. У нас орендна плата цей рік складає три відсотки за договором, і багато людей просять матеріальну допомогу. Загально виплачується на руки чотири відсотки від орендної, від нормативно-грошової оцінки, що складає тисячу сімсот двадцять гривень.
Я зверталась по допомогу вже п'ятнадцять, я опера... вже мене на дві, мені зараз на двадцять восьме число знову операція на вересня. Звернулася до Мартиняка. Там мене прийняли не дуже хороше. Нас тут море є, мені, в нас багато є дітей того. Я прошу, скільки можна. Ну немає ж грошей, ну немає нічого. двадцять дві тисячі на операцію, люди добрі, де я візьму? Проробила все життя, тисячу триста рублів заробила пенсії, тридцять шість років стажу роботи. І, і в мене три паї теж, я одробила все життя тут. Хай дадуть. Звертаюся знов, звертаюся знов по, по телефону, не беруть трубки ніхто, мене дуже погано приймали там і все. То то такий наш Мартиняк, він найбагатша людина на всю Україну. І нам тако з нас знущається, то вообще.
Однак це насправді мізер, визнає сільський голова. Інші орендарі у них платять людям значно більше.
У нас тут на території сусіднє село ще в нас працює ДЗОВ «Лан Volyn», які підняли до п'яти відсотків плату. І люди з двох сіл, грошова оцінка у нас одна землі, і люди вимагають, і дали от термін їм дві неділі вирішити, щоб такі вони підняли теж до п'яти відсотків. В разі, якщо не буде піднята та планка до п'яти відсотків, люди будуть писати заяви, розривати договори.
За підняття оренди проголосували усі пайовики одноголосно. Представнику вручили звернення і тепер селяни чекатимуть відповіді.
Гроші платити, Курчак, так, а ми не беремо.
За паї, так? А ви чому не берете?
Бо зовсім мало дають. Кругом дають більше як по дві тисячі, а нам тисячу сімсот за такі землі. Нема нічого.
Але не всі поспішали розходитися. Люди сподіваються отримати бодай якусь копійку за свою землю, бо приклад односельців навчив: будеш багато виступати, залишишся ні з чим.
Вон там п'янюги є, отам знімайте.
Ми не приїхали пінюх знімати. Ми нормальних, адекватних людей знімаємо.
Знімай мене. Знімай.
Не трогайте камери. Вочевидь, і орендарі, і селяни чекають, поки з села заберуться журналісти, а тоді, можливо, вдасться тихцем втихомирити бунт. Мовляв, голод не тітка, то й сподіваються, що люди пристануть на запропоновану кістку. Все ж краще, ніж нічого.
То вже вони не платять, вже побачили вас, вже вони сіли і сидять, не знають самі, що робити.
Не платять. Село Вітоніж Рожищенського району, округ нардепа Сергія Мартиняка. Власне, цей парламентарій і повинен допомагати громаді, яка й забезпечила йому місце у Верховній Раді України. Сергій Мартиняк, голосували за нього люди?
Голос, то, то ясно, що голосували. Якщо була агітація і платилось, то голосували.
А після виборів приїхали, подякували селянам. Як мужчина?
М, м.
Кому вірити, люди не знають, бо не звикли до добра від когось, вірять у землю та свої спрацьовані руки.
Ми віримо на слово. А там будемо бачити, а тоді будемо рішати.
Чуєш? Всю жизнь я з тобою на слові. От, віримо.
Да.
І що ми? Нічого. Що, получив щось? Чи я получила що? Брехуни та й годі.
Світлана Васильєва, Дмитро Кудик для новин на часі.